Друзі, і сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Fish. Гра називається "Риба". Да, це обзор гри і як отримати оцей от корабель, на якому я зараз стою, буде. Коротше, в якомусь смислі тутор, а в якомусь смислі я проходжу гру. Тому побіжала. Для початку я б хотів оглянути всі острови. Ну і почнемо ми з Терапін. Як оце от Йдемо до Терапін Айленд. Це для початку, що в нас буде. Тому полетіли. А! Ми стукнулись, ми стукнулись. Погано. Ну, гаразд, що в нас тут є на цьому острові? По-перше, в нас тут є теж чувак, який теж кораблі цей. У нас тут, по-друге, в нас тут є магніт rod. І вона магнітить рибу. Ну, коротше, краще вона цей. Ну і, в принципі, острів як острів. А ще на цьому острові є предмет. Я один куплю, щоб ви зрозуміли, що це. Вот ця штука. Вона дає вам штуки. Я сам не розібрався, що це за штука. Ну ладно, ну гаразд. Поки що. А ще отут достатньо хороший уловчик.
До речі, мені випала та риба, яка потрібна англеру. Тому підемо йому віддадимо. А ми не затримуємося і пливемо далі. До речі, якщо на цьому відео набереться десь 10 лайків, я зроблю продовження там, де покажу всі острови. О, до речі. Це нам повезло. Люди, ви знаєте, що це? Це портал в нижній світ. Зараз покажу, що це означає. Вот, бачите, мене перенесло. З нього можна купити оцю вудочку. Характеристики дивіться в Ютубі. От, до речі, і ця пасхалочка. Самі дивіться. Може, потім колись зроблю віддільне відео там, де об'ясняю, хто це. Ой. Я кудись впав. І, до речі, тут є вода. Тут теж є факел. Попитаємося половити тут рибу. Ну все, вибираємося звідси, і я показую вам, як все зробити. І пригаємо сюди. Все, от ми і дома. Як це тут зробити? Дивіться. От ви заходите на сервер, виходите з дому, з будиночку, йдете прямо по курсу, спускаєтесь.
А ще я нажав цю кнопку, гаразд. Так от, ідете до оцього от ельфа. Вот, ми дивимось календар, ідемо в самий низ, і от він. Тепер ви можете просто його забрати. Ну, у мене він вже взятий, тому я не можу. Ну і все. Дуже хороший івент зробили розроби. І от, дуже хороший магазинчик, до речі. Тут можна купити дуже хороші вудки, тільки достатньо дорого. О, а оце вже дуже добре. Ну все, люди, в принципі, дякую за перегляд цього відео. Всіх, до речі, з Новим роком. До побачення!